Вправа перша. Глибоке дихання. У несподіваній ситуації організм запускає низку симптомів, які називаються стресовою реакцією. Дихання стає поверхневим і частим, серце б'ється швидше, м'язи напружуються, і протилежні до цього стану – це реакція розслаблення. Ми дихаємо повільніше, глибше, ознаки тривоги зникають. Саме глибоке дихання може викликати реакцію розслаблення. Регулярна практика цієї вправи допомагає знести тривогу в моменті, коли ви її відчуваєте, і має накопичувальний ефект. Ви будете значно швидше справлятися зі стресом у майбутньому. Як виконувати? Сідайте або лягайте так, щоб вам було зручно. Можете заплющити очі. Покладіть руку на живіт. Її рухи на видиху та вдиху допоможуть зрозуміти, чи достатньо глибоко ви дихаєте. Дихайте за схемою чотири чотири шість. Вдихайте повільно через ніс протягом чотирьох секунд. Затримайте дихання на чотири секунди. Видихайте повільно через рот протягом шести секунд. Лайфхак. Уявіть, що в роті ви тримаєте трубочку для напою, і це допомога, допоможе вам видихати повільніше. Повторюйте цикл дихання протягом хоча б двох хвилин і поступово збільшуйте час до десяти хвилин. Порада. Цю вправу часто виконують із помилками, тож я підготувала для вас три поради, які значно зможуть, ну, які зможуть вам покращити стан проживання цієї вправи і взагалі виконування цієї вправи. Часта помилка в цій вправі – це занадто швидке дихання. Від цього може здаватися, що техніка взагалі не працює, і тривога от взагалі нікуди не йде. Відраховуйте секунди дуже повільно і підлаштовуйте дихання саме під рахунок. чотири, чотири, шість. Наступне. Рахуйте вдихи та видихи, щоб переключити увагу з тривожних думок. Якщо помітили, що думки захопили вас, просто поверніться до рахунку і продовжуйте дихати. І наступна порада. Дихайте у зручному вам ритмі. Якщо відчуваєте, що можете видихати довше чотирьох, вдихати довше чотирьох секунд і видихати на шість, якщо для вас це надто довго, скоротіть до двох секунд. От не можете ви робити. А можете навпаки робити ще довше. Да? Тобто ви можете або скоротити вдихи з чотирьох секунд до двох, або подовжити видихи з шести секунд, наприклад, до восьми чи навіть десяти секунд. Головне тут правило – видих має бути значно довшим, ніж вдих.